Друзі, привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі із книжковими подкастами. Сьогодні в нас з вами буде невеличка ювілейна книга під номером 10. І ця книга буде знову трошки про інвестиції. Це не зовсім про трейдинг, це більше про саме інвестиції. І вона називається «Невеличка книга поведінкового інвестування» або «Як не стати собі найзлішим ворогом» від Джеймса Монтьєра. Ця книга є, на мою думку, дуже важливим ресурсом для розуміння саме поведінкового інвестування. І сьогодні я дуже радий буду поділитися з вами 20 основними висновками, які можна почерпнути для себе саме з цієї книги. Отже, погнали! Висновок номер 1. Емоції можуть заважати прийняттю рішень. Інвестори часто дозволяють своїм емоціям керувати їхніми фінансовими рішеннями, що може призвести до помилок. І дуже цікаво, що цей висновок, його можна приміняти не тільки до інвестицій, а до вашого повсякденного життя. Що якщо ви знаходитесь під впливом емоцій, то не завжди ваші дії можуть бути найоптимальнішими. Висновок номер 2. Надмірна впевненість. Багато інвесторів переоцінюють свою здатність передбачити ринок, що може призвести до ризикованих рішень. Тобто, також само цей висновок можна пристосувати і не тільки до інвестицій, а й для вашого повсякденного життя. Висновок номер 3. Страх та жадібність. Ці два емоційні стани часто керують рішеннями інвесторів і можуть призвести до нераціонального поводження. Як ви можете пам'ятати, сподіваюсь, основна ключова фішка в довгострокових інвестиціях – треба купляти тоді, коли всі бояться, і продавати тоді, коли всі купляють. Ось, в принципі, і все. Висновок номер 4. Прихильність до статусу кво. Інвестори часто бояться змін і тому залишаються з невигідними інвестиціями. Тобто інвестори мають бути більш гнучкими і більш оперативно приймати свої рішення.
Висновок номер 5. Конформізм. Інвестори часто слідкують за толпою, вмісто того, щоб робити незалежні рішення. Пам'ятаєте, так, повертаємося до висновку номер 3. Страх та жадібність. Купуємо, коли всі інші бояться, і продаємо, коли всі інші купляють. А шостий висновок – ментальна бухгалтерія. Інвестори часто відокремлюють свої інвестиції у різні кошики замість того, щоб розглядати свій портфель як цілісне ціле. Висновок номер 7. Анкерування. Інвестори часто занадто зосереджуються на певній ціні акцій або ринку, і це може змінити їхнє бачення ринкової вартості. Висновок номер 8. Сприйняття ризику. Інвестори часто неправильно сприймають ризик, переоцінюючи малоймовірні події і недооцінюючи більш ймовірні. Наприклад, психологічно, так, ти дивишся на графік і тобі здається, ну зараз він 100% має піти вгору, тому що ти знайшов там якісь там два фактори, вказуючи на те, що має йти вгору. А ти зачиняєш свої очі і не зважаєш уваги на ті фактори, що в тебе під носом 5 факторів того, що ринок ще не готовий йти вгору, ще є можливість дуже добре так піти донизу. Це був висновок номер 8. А висновок номер 9. Недолік самоконтролю. Інвестори часто втрачають самоконтроль, особливо в ситуаціях високого стресу, що може призвести до необдуманих рішень. Тому, якщо в нас з вами великий стрес, ми відкладаємо клавіатуру і мишку і геть від монітору, йдемо займатися домашніми справами, пилососити, мити підлогу, займатися спортом, прибрати в саду, гуляти з собакою і все таке інше. Висновок номер 10. Підтвердження упереджень. Інвестори мають тенденцію шукати інформацію, яка підтверджує їхні існуючі переконання, ігноруючи дані, які суперечать їм. Наприклад, ми з вами шукаємо, куди зараз піде біткоін, так? І ми такі думаємо, що біткоін має піти вгору, ну, 100%. І ми починаємо шукати новини, а чому саме біткоін має піти вгору? Ну і дійсно, на сьогоднішній день в інтернеті, в Ютубі, в Телеграмі, в різних варіантах, де ми черпаємо з вами інформацію, дуже багато ви можете знайти інформації, що біткоін саме сьогодні піде вгору, і так само ви можете знайти стільки ж саме інформації, що він піде донизу. Але так як ви зацікавлені в тому, що біткоін має піти саме вгору, ви шукаєте саме цю інформацію. І це є також таким оманливою штукою, тому що ви Не маєте шукати саме підтвердження ваших упереджень. Ви маєте об'єктивно дивитися на ситуацію згору і однаково повинні, притримуючись ситуації і розуміння, що ринок може піти як вгору, так і вниз. Висновок номер 11. Недооцінка довгострокового ризику. Багато інвесторів не розуміють або недооцінюють довгостроковий ризик, який пов'язаний з інвестиціями. Висновок номер 12. Вплив настрою на рішення. Настрій інвестора може серйозно впливати на його рішення про інвестування. Наприклад, ви дуже класно закрили вашу позицію в дуже великий плюс, там взяли, наприклад, більше 100% від вашого початкового суми, так, і ви на такій ейфорії думаєте: ой, клас, я схопив бика за рога чи за інше місце. І ви думаєте, ну зараз 100% я можу те ж саме зробити, і нехтуєте вашим аналізом, який ви маєте попередньо зробити, і тому можете прийняти на себе ті ризики, котрих можна було би на себе не приймати. Тому наш настрій має бути дуже таким ровним. А висновок номер 13. Відкладання рішень. Інвестори часто відкладають важливі рішення, що може призвести до пропуску можливостей. Наприклад, всі бояться, паніка, новини дуже жахливі, що все пропало, щось там обвалилося, якийсь американський банк чи якась криптобіржа заскамилась, і тепер треба срочно розпродавати весь свій портфель у великий-великий-великий мінус, наприклад, там 80 чи 90%. І саме в цей час не треба робити продажі, а треба дивитися на можливості, щоб збільшити свій портфель, тому що ринок на сьогодні дає таку можливість за дуже привабливою ціною. Висновок номер 14. Відносне задоволення. Інвестори часто порівнюють свої доходи з доходами інших, що може призвести до незадоволення та нерозумних рішень. Це може бути така ситуація, коли ви слідкуєте за якимись блогерами, які дуже часто показують вам, наскільки мільйонів, мільярдів, трильйонів вони купили того чи іншого, чи скільки вони заробили. Зазвичай такі блогери, вони не дуже є чесними з своєю аудиторією, тому що їхня самоціль – це якнайбільше заробити саме на вас грошей. І ви бачите, і вам здається, що Ви теж так можете, так, дійсно, ви це так можете, але треба це робити такі висновки з холодною головою, а не на емоційно побачили, що чувак якийсь сам собі купив останнього Порше чи Ламбу, а насправді він її не купив, а взяв в оренду в Абу-Дабі, так? Але ви ж того не знаєте на 100%. І тому ваша голова має бути в тому ситуації дуже-дуже-дуже холодною, і ніколи не треба порівнювати свої доходи з доходами інших людей, які вам їх насправді показують. І ви ж не знаєте, що то дійсно ці доходи цих людей, чи це просто такий, знаєте, фасад, за котрим немає нічого правдивого. Висновок номер 15. Ілюзія контролю. Інвестори часто переоцінюють ступінь свого контролю над ситуацією, що може призвести до переоцінки ризиків. Висновок номер 16. Помилка виживання. Інвестори часто зосереджуються на успішних історіях інвестування, ігноруючи невдачі. Насправді, небагато хто з людей показує свої невдачі, але не треба їми нехтувати. Висновок номер 17. Надання переваги негайним винагородам. Інвестори дуже часто віддають перевагу негайним винагородам на шкоду довгостроковим перевагам. Наприклад, ваша акція, ваш інструмент, який ви купляли на довгострокову інвестицію, сьогодні показав вам плюс 10%. І ви забуваєте про те, що ви очікуєте, наприклад, 50% мінімум чи 85% від цього інструменту, і ви дуже швидко бажаєте забрати бажаєте ваші гроші, ваш профіт, так, а за якихось 3 дні ця акція чи будь-який інструмент може давати вже 85%. У вас відчуття так названого FOMO, тому що ви боїтесь, що ви не заробите разом з ринком, і ви просто втрачаєте свою можливість заробити швидких грошей і вкладаєте ті гроші в цей інструмент. І, наприклад, да, ви інвестували зараз я кажу, там 10 тисяч євро, вам воно дало 10%, 11 тисяч євро. Через 3 дні ви, коли інструмент вже виріс до 85%, купляєте його, так? І наступного дня цей інструмент падає на 50%.
Так? І що ви бачите? Що ваші 11 тисяч євро, то вже 5,5 тисяч євро, і у вас може бути паніка. Саме тому треба не домовлятися, чи навіть навпаки, треба домовлятися самому з собою, щоб якщо у вас є план, якого ви бажаєте притримуватись, то треба його притримуватись. І якщо ви інвестор, якщо ви саме інвестор, інвестиції маються на увазі тільки на довгий строк. Подивіться на ринок акцій, подивіться на ринок S&P 500, подивіться, будь ласка, на ринок золота того ж, так? Ніхто не каже, що це дуже швидкий спосіб заробити гроші. Таке іноді буває, але це не постійно, і ви можете саме себе ввести таким чином саме в оману. І от на рахунок омани, <laughs> наступний висновок номер вже 18. Інвестори часто, називається він омана гемблера. Інвестори часто очікують, що серія певних подій зміниться, навіть якщо кожна подія є незалежною від інших. Це може вам розповісти, наприклад, ви підкидуєте монетку, так? Орел чи решка, да? І вам 10 разів випадає решка, і ви кожного наступного разу, там, 11-12 вважаєте, що саме зараз має випасти той орел сраний. Але він, бляха-муха, не випадає, і 25 разів поспіль випадає саме решка. Отаке буває, да. Висновок номер 19. Завищення власних здібностей. Інвестори дуже часто завищують свої інвестиційні здібності, що може призвести до перевищення рівня ризику, яким вони можуть ефективно управляти. Це якщо, наприклад, ви щось купуєте, якийсь актив і виставляєте стоп, так? А потім дивитесь, що ціна вже до вашого стопу майже підходить. І ви таки думаєте, перетягнути стоп не на 1%, а на 2%, чи на 3%, чи на 5%. І починаєте його перетягувати, і що в той момент стається, коїться, так? Цей інструмент йде в напрямку вашого стопу, його вибиває, тобто у вас уже мінус не 1%, а 5% від вашої позиції, а ви на початку самого свого плану торгового, торгівельного, наприклад, робили собі можливість втрачати 1% від вашої позиції, так? А ви перетягнули його на 5%, інструмент сходив до цього 5% Мінус 5% по ціні йде, і потім розгортається і йде в вашому напрямку. Тобто ви втратили замість 1% 5, тобто ваша математика вже не працює, як має працювати на довгостроковому етапі, так? І ви зробили помилку. А потім у вас починається страх, чи ви бажаєте відігратися, так би мовити, так, омана гемблера. В даному випадку з вами може статися. Таких штук не має бути, і якщо ви, наприклад, собі дозволяєте ризикнути 1%, то ніколи не треба перетягати ваш, умовно кажучи, той стоп. Друзі, ну що ж, я насправді підготував 19 висновків, а не 20. Ну окей, добре. <laughs> Це саме ключові висновки, і вони отображають саме ключові теми, які висвітлюються в цій книзі від автора Джеймса Монтьєра. Я можу зазначити також, що кожен інвестор, кожна людина є сама по собі унікальною, і тому дуже важливо вивчати ці теми і розуміти, як вони можуть застосовуватися саме до вас особисто. Тому що, наприклад, не всі ці висновки, які я вам розповів, можуть стосуватися вас. Тому що, наприклад, у вас може бути більш досвіду в якихось пунктах, так, і ви вже не робите цих помилок, наприклад, да? Ви вже такий, так би сказати, тертий калач. <laughs> Да? Окей, щось я дуже довго затягнув вже цей подкаст. Я дуже був радий, мабуть, тому що він 10-й, так? <laughs> Дуже був радий поділитися з вами своїми думками. Побачимось у наступних подкастах. Всім пока!